Триває військовий стан, тому я наголошую, от як і вранку, зранку сьогодні була повітряна тривога. Всі наші вимоги, які дають міністерство, залишаються. Тому е, я ще раз наголошую, якщо вас е, застала тривога на вулиці, будь ласка, шукайте, де ви зможете захистити себе, тобто е, ногами до вибуху, який трапився, голову накриваємо всіми речами і далі проводимо, значить, якщо ви на вулиці знаходитеся біля сучасних будівель, там дуже багато буде скла, я ще раз хочу наголосити, п'ять метрів – це рекомендація знаходитися поза, на відстані від цих будівель. Тобто, якщо вдома всередині, подальше від вікон, тому що можна отримати поранення саме від осколків. Ну і на сьогодні існує, що най, е, такі ймовірно вирогідні останні поверхи багатоповерхівок, але саме Дніпр і інші наші міста показують, що якщо і руйнується і потрапляє ракета, то саме з верхніх поверхів можна ще якось врятувати, а з нижніх там вже багато, великий відсоток саме літальних ісходів. І зовсім, зовсім не, не обов'язково, що буде ракета потрапляти саме в верхні поверхи. Ну, наприклад, в Києві потрапила в третій, да? Тому, але рекомендація така існує. Якщо під час обстрілів або вибухів, от які вчора були у нас, треба дотримуватися двох стін. Перше – це зовнішня і вже внутрішні ті гіпсокартонові, але для того, щоб уламки скла вас не, не поранили. Далі, далі, ну, ви знаєте, що зараз атомна електростанція Енергодаровська відімкнена, і генератора вистачає там на десять діб, залишилося ще тиждень. От, тому я хочу вас наголосити, як себе треба поводити при е, оповіщенні радіаційної аварійної ситуації. Якщо вас застала це е, звістка в дорозі, обов'язково в приміщення. Далі, де саме в приміщенні, ми знаходимося всередині. Тобто ви повинні розуміти, що проникаюча способність, да, саме радіація, ну, стовідсоткова саме большая це уран, і вона припиняє свою дію, якщо у вас стіна бетонна на е, полметра, тобто п'ятдесят сантиметрів вона буде толщиною. Скажімо так, що наші сучасні будівлі на це не розраховані. Дуже гарно, якщо у вас є підвал, тобто земля, і зверху ще у вас буде відстань, це саме, ну, найкраще. Якщо у вас багатоповерхівка, я ще раз наголошую, пів метра бетонної стіни. Тобто це вже буде дійсний захист.
Ну і залишатися всередині, чекати на дальшу інформацію, подальшу інформацію. Якщо ви потрапили, значить, на вулиці вас заскочила ця звістка, ваш одяг, в якому ви були верхній, ви повинні закрити в пакет. Але я хочу наголосити на тому, що це не буде безпечно. Чому? Тому що ви повинні розуміти, що радіація – це як пилінка, яка байдуже де знаходиться, на поверхні, за ушами, між зубів, на ґрунті, але двадцять п'ять років вона несе смерть. І постійно. Тобто ваша задача просто, щоб ці пилинки на вас не було зовсім. І в приміщенні, там, де ваші тварини, і, ну, тобто, як можна найдальше. Тому, от, наприклад, після всіх цих аварій в Чорнобилі, в Фукусімі, то, що ви знаєте, на два метри знімали слой ґрунту і закапували. Тобто двадцять п'ять років, якщо вже буде, вона несе загрозу. Тому головне, щоб просто у вас не було. От этот поліетиленовий пакет, він ні від чого не захистить, але він не дасть бруду падати на підлогу і десь ще ховатися. Тобто саме для цього не треба його витрухувати, там щось з ним робити. Саме краще це вода, щоб вода все змила. Тому я хочу наголосити, тут є певні вимоги саме для того, щоб не моємося мочалкою, не, не драпаємо кожу, щоб вона, от ці от мікрочастинки, там мікро-мікрочастинки, і вони у двадцять п'ять років несуть загрозу. І якщо вони десь у вас попали під нігті, в волосся, під душами, ну де, в яких складках вашого тіла, то воно буде вас постійно облучати. І це буде, саме це несе небезпеку. Тому ретельно моємо з милом, мити руки, обличчя, значить, від цих всіх частинок ретельно вимиваємо милом, бажано, тому що лужна середа, у нас кожа, ви знаєте, що кислотність певна, а саме хазяйственне мило, от це от лужне мило, то вона буде знімати, нейтралізувати. Ніякими кондиціонерами, бо навпаки, гель для душу, він навпаки несе маслянисті, там є основа, і воно буде приліпляти до вашого тіла. І таким чином ви так би вимилися, що аж і закріпили ці частинки, які несуть саме небезпеку на своє тіло. Тобто я на це, на цьому наголошую. Далі вимиваємо все тіло проточною водою. Це саме найкраще. Якщо ви розумієте, що ви, обувки у вас іншої немає, теж під проточною водою. Проточною водою в каналізацію змиваємо максимально можливо. Якщо немає, тобто великої кількості води, все себе змити, щоб отаких частинок не залишилось. Ну і одягаємо далі чистий одяг. От, е, ну, тут написано, що якщо у вас немає, то витрушуємо верхній одяг на вулиці. Але опять-таки дивимося, під какою, в яку сторону буде дмути, дмит, вітер, е, яке направлення буде цього вітру, щоб ці частинки не не потрапили до вас. Як можна Ага, тут є питання. Господарське мило тверде чи тверде? Твердим бажано. Твердим бажано, тому що рідке, я ще раз наголошую, там є масляніста основа, і вона навпаки буде приліпати до тіла. От. Ну і ще раз наголошую, що тиждень у нас буде дуже напружений з атомною енергостанцією, тому що, ви знаєте, там зараз проходить такий непростий період, от вона вже відімкнена вся, і щось в подальшому буде. І сподіватися, що у нас буде все добре, тобто бути уважним і продумувати для себе варіанти, куди ви можете піти і що ви алгоритм дій, щоб ви ні в коєму разі не зненацька вас це не застало. Ну, наприклад, я вже казала всім, що від першого енергоблоку до мого під'їзду, де я в Запоріжжі мешкала, тридцять сім кілометрів. Тобто, якщо щось трапиться, то сорок хвилин часу є. А за сорок хвилин ви розумієте, що можна зробити багато. Тобто, це навіть якщо не буде там сильного вітру в наш бік, але все рівно двадцять п'ять кілометрів одразу буде забруднено. Так, ну і далі у нас залишається електронебезпека. В чому е, такий момент? Це шагова напруга. Що значить шагова напруга? Ну, по-перше, всі ці обстріли, е, людські фактори, таке інше, може статися таким чином, що, е, е, от як бачите на цій картинці, якщо уявити собі, що замість голови в нього лампочка, то саме коли він потрапляє в цепь, то ця лампочка буде світитися. Тобто буде електричний ток в даному випадку е, тече по, по цій людині. Що треба робити? Ви повинні прервати електричний ток, е, струм, е, розірвати ціп електричну, да, от эту от мережу всю. Що треба зробити? Треба нога до ноги поставити, стулити їх щільно, щоб це було не дві точки, як ви зараз бачите, а одна. І таким чином пересуватися, виходити від кола цього. От я звертаю вашу увагу, що якщо ви точки проникнення струму на землю, то в літній період, зараз ми вже будемо переходити в літній період, вісімдесят метрів від стовба. Зараз у нас волога земля, дощі йдуть, то у нас до двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Тобто ви знаєте, що вода переносить. Тому ви повинні розуміти, якщо навіть воно десь там, але ви можете потрапити під цю крокову напругу. Це саме таке головне і найчастіше зустрічається. Ну і електронебезпека в будівлях. Тобто нічого не ремонтуємо, дивимося на наші подовжувачі, дивимося на наші провода, на наші всі електроприлади. Звертаємо увагу, тому що саме під час тривоги, як би ми не казали, але шоковий стан у нас наступає, ми бросаємо, кидаємо, воно розбивається, і далі потім, після тривоги ми повертаємося, вмикаємо наші електрочайники і при цьому не перевіряємо на їх на цілісність. Тобто я хочу звернути на це вашу увагу. Якщо у нас електротравми, це, в общем-то, на другому місці, то на третьому у нас вже пожежна безпека, і пожежна безпека, пожежна безпека у нас може бути від людського фактору, або, ну, тут ви бачите, всюду людський фактор. Тобто завжди на першому місці це неувага людини, а потім вже йдуть технічні якісь моменти. Як поводитися, якщо ви потрапили в таку ситуацію, як пожежа? Ну, наприклад, я розумію, що вдома у нас вогнегасників не буває, але ви повинні розуміти, що із семи видів саме такий, який доступний і корисний, це буде вуглекислий. І, до речі, вони знаходяться у нас в БІНПО, вони розраховуються від площі приміщення, на якій вони повинні діяти в випадку, якщо буде щось горіти. І я хочу наголосити на тому, щоб ми в БІНПО дуже, саме здання дуже вдало розташовано. Чому? Тому що має два виходи. Якщо буде горіти один, завжди відкри-, відчинено у нас два. Тому і перший поверх, там я звертала увагу, є в коридорі вікна, які можна відкривати. Тобто, якщо щось трапиться, то ви повинні через перший поверх, він низький, ви розумієте, що у вас є завжди вихід. Якщо другий, третій, четвертий, там два вихіди, якщо в одному заземленні, нічого не, не тушимо, нічого не виходимо, просто виходимо, нічого не врятуємо. Беремо колег, які поряд, і бистренько, хутко, хутко по сходинкам і виходимо. Якщо ви вже потрапили, да, то не соромимось на підлогу, тому що угарний газ, ви знаєте, він буде підніматися, а знизу у нас буде за, за рахунок всіх щелей, ми зможемо якось дихати і опять-таки до виходу. Я розумію, що ми до цього взагалі не привикли, але от передивляючись навчальні відео японських дітей, так там всі дружно, тільки вчителька хлопнула в ладоні, вони знають, куди ховатися від землетрусу, від всіх, вони там під парти, всі це розуміють. І навіть розуміють, де треба, як себе рятувати саме у торгових центрах і таке інше. Чого в нас немає? Ми навіть не обговорюємо ці питання на дома, на роботі. Я не хочу, щоб ми були якимись забобонами, там, що вже від цього шахаємося, але розуміти алгоритм дії і не боятися, тому що У всіх буде шоковий стан, а якщо ви будете знати, що, що ви, коли заходите в незнайоме приміщення, то ви вітаєтесь, ви кажете «доброго дня, вітаю», і далі вже йде розмова. От так само і коли трапляється у нас нещасний випадок. Тобто ви повинні розуміти, що ви знаєте, що робити, бути в цьому впевненим, тому що паніка буде у всіх. Так, далі. Ковід, ну це ще з нами залишається. Щеплення, це найголовніше, що залишається, відстань і, тобто гігієна особиста на першому місці. Небезпека на дорогах. От мені дуже подобається цей візочок і от эта от валіза. От бачите, тобто ви повинні, тут п'ятдесят гривень, тридцять гривень, всі от ці наліпки, ви знаєте, от, на, під, на своїх підлітків, на своїх домочадців. От дивіться, який велосипед. У мене, наприклад, собачка бігає одна з ошейником. Я чуть, чесно кажучи, вночі, я коли йшла і побачила цю собачку, сама злякалася її. Вона там така маленький мопсик, але в нього яскраво зелений ошейник, який ще світиться. Думаю, та що ж так воно внизу і на мене прямо кидається. Тому от своїх домочадців всіх, будь ласка, оберігайте. І небезпека, безпека в приміщенні. Найвірогідніші травми, які зафіксовані на виробництві, це от це от людський фактор. Не побачили, лужа, хтось десь залишив, щось десь відчинено, хтось не побачив, хтось упав, граблі, на підлогі банани, таке інше. Тобто це на першому місці. І ще саме вірогідне – це сходини. Звертаю вашу увагу, що у нас в БІНПО є поручні, і в деяких підприємствах взагалі пишуть навіть в інструкціях, що обов'язково одна рука повинна бути вільна, якщо ви щось переносите. Трапляється так, що по сходах падають, руки, ноги ламають, і це виробничий травматизм. У нас поручні є, сходи у нас більш-менш відремонтовані, все нормально. От, увага тільки буде за безпосередньо працівником. Але я хочу наголосити ще на такому моменті, що дуже важна, важливу роль саме в розслідуванні нещасних випадках грає взуття. Тобто жодного разу не повинно бути, якщо ви будете звертатися, що ви там поламали ногу на сходинах підприємства або ще щось, тобто територія якась, ви не повинні бути в спортивній обуві, ніяких кросовок, ви не повинні бути ні на яких підборах, там от, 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 які ми любимо всі стуколочки такі, тобто дуже каблук. Є прописаний норматив, що взуття на, в робочому приміщенні для жінки висота підбору три-чотири сантиметри обов'язково, широкі, для чоловіків один-два. Взагалі без підборів не можна, теж треба, щоб вони були. Носок не узкий, а тупий, так би мовити, широкий цей носок, шкіряні або вироби із кожзаму. Тобто є навіть вимоги. Тому не рахуйте, що якщо ви впали на сходинах, то сто відсотків вам будуть оплачувати лікарні. Там є свої певні обмеження. Але це, і ще раз наголошую, найімовірніші саме випадки травматизму на підприємстві. Далі. Ми з вами працюємо в, так би мовити, більш дистанційно і в сидячому образі, то отут от зліва у вас правильна, яка посада повинна бути. Ну, в мене стовідсотково дома це не виконується, тобто, наголошую, рука саме в цих, в цих от це коліна, то, що ми кажемо, копчик болить, спина і потилиця. Дивіться, двадцять градусів. Прямой, прямой кут. Якщо прямого кута не буде, там буде скаплюватися жидкість, там буде запалення і таке інше. Тобто, згадайте, що вас найбільше болить, коли ви прочитали дві-три пари, коли ви просиділи, щось зробили. Це ноги, спина і шия, голова. Отікає, так ми кажемо, воно отікає. Тобто, от ви повинні зрозуміти, як ви це сама, ви повинні зрозуміти вашу позу фізіологічну, яку вам дасть змогу більш працювати. Ну і тут перед вами от є неправильна, да, посада. В мене навпаки дитячий стілець, у мене ноги отікають, тому що в мене ноги дуже вгору задрані, тобто коли я сиджу. Здесь навпаки вони висять, вони повинні стояти. От, вони повинні ровно стояти. Тому висота сидіння, угол для спини стільця, руки обов'язково повинні знаходитись на підставки якісь, тобто вони не повинні висіти, і ще раз наголошую, тому що це буде сток жидкості і там буде запалювання. Ну і кут обов'язково. Тут, бачите, п'ятдесят сантиметрів, але кут від вісімнадцяти до тридцяти градусів, тобто достатньо большой діапазон для вашого вибору, чисто індивідуально, особисто. Тобто звертаємо на це увагу, бо від цього вже в нас потім будуть професійні захворювання, тобто від цього у нас будуть постійні захворювання. Тут про що ми будемо казати, що ну це, розумієте, це у нас така, така наша робота. На що хочу звернути увагу? На організацію вашого робочого місця. Тобто стол. До речі, в БІНПО достатньо міста, і те, що мені дуже імпонує, це те, що наші робочі міста і кабінети, вони дійсно відповідають всім нормам. Тобто я бачила, коли взагалі один на одному сиділи, і там травми могли бути на ровному місці, так як кажуть. А в БІНПО це достатньо багато міста, світло, повітря, тому тут у нас немає таких ніяких зовнішніх факторів, які би впливали. Наголошую на чому, якщо у вас таке от робоче місце, тобто ви дивіться, щоб дверцята, які від, відчинялися один одному, не заважали, щоб не попали травми, там рука, там нога або ще щось, сто двадцять, ну, це стан стіл, який повинен бути, і щоб ви е, доставали до кожного куточка. Оце два на два метри, так рахується, це є робоча зона. Якщо там от у дівчат в навчальному відділі, там, де їх багато, тобто ну, у них там достатньо місця, там такого немає. Якщо від стіни, від якихось е, засобів щось повинно бути, сімдесят п'ять, щоб вони травмувалися, найкраще метр, метр, дев'я- метр десять друг від друга. Тобто наголошую на тому, якщо ви там щось достаєте, то, то, то ви повинні враховувати саме ці е, параметри розташування в приміщенні. В мене все. Які у вас до мене є питання? Ще раз наголошую, що наша безпека в наших руках. І на лікарняному це відповідальність не стільки керівництва, скільки наших родних. Тому все в наших руках. В нашому м, приміщенні, в нашому БІНПО всі умови є. Я х- хочу наголосити, два виходи, це дуже гарно, мало де є. Це перший поверх, не все там має свої решітки, решітки на вікнах. Далі низький перший поверх, якщо щось трапляється, ви можете вийти тут дуже добре. Е, Вогнегасники стоять, е, двері зачинені, все там добре, сходини є, поручні є, інструкції висять. Ну і слава Богу, у нас не було ніяких позапланових таких випадків. Я ще хочу наголосити і запропонувати, порадити вам те, щоб ви вдома теж і п- перевірили свої можливості. Все буває раптом. Зараз у нас воєнний час, це все буває. Дивіться, зараз двадцять одна хвилинка. Ага. Е, двадцять одна хвилинка, ну ми так і планували за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Значить, якщо немає до мене ніяких питань, я хочу наголосити, що ми далі наш журнал оформлюємо. Журнал у нас є, просто підписи, коли будете. От ми поставимо